Леся Українка, конвалія. Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким, та недовго навтішалась конвалія біла, її рука чоловіча віку вкоротила, ой понесли конвалію у високу залу. Понесла її собою панночка до балу. На балі, весела музиченка грає, конвалії та музика, бідне серце крає, то ж панночка у веселому вальсі закрутилась, а в конвалії головка пов'яла, схилилась, промовила конвалі. Прощай, гаю, милий, і ти, тупий мій високий, друже мій єдиний. Та й замовкла, Пойду, що панночка рукою, то квіточку зів'яло, кинула додолу. Може, і тобі, моя панно, колись доведеться хадить твою конвалію, як щастя минеться, не довго і ти, моя панно, будеш утішатись, та по балах у веселих таночках звиватись. Може, той милий. Що так любить дуже, тебе квіточку зів'ялу Залишить байдуже.